Всіх вітаю на своєму каналі. Є в мене такі маленькі кролики, їм вже минуло 40 днів. Сьогодні їх будемо вакцинувати. Зараз ми їх полапаємо і провакцинуємо. Вакцинувати буду вакциною Песторін Мормікс. В цьому році тільки цією вакциною вакцинував кроликів. Так що мені дуже сподобалось. Жодного падіжу не було. Я міксоматоз не пробивав, так що продовжую нею. Так, ну що, полапали ми наших кроликів. Ящик такий поскладали. Серед тих кроликів є один такий дуже гарний кролик, у нього така полосочка є на чолі і мордочка біла трошки. До речі, це є помісні кролики. Мама шиншила, батько термон. Так що вакцину ми вже набрали. 10 кубиків, їх є 10 штучок, так що будемо зараз їх знімали. Вакцинували і знімати на відео. Так. Я завжди вакциную. Тут от за лопатками, піднімаю шкірку. Так собі. Розтираю трошечки, щоб йому було. Щоб ми знову їх не вакцинували. Так, наступний. Процедура не складна, але для кроликів це буде дуже добре, тому що є певний захист. В цьому році дуже добре кролики велися, всі були вакциновані, у нас було дуже сильні комарі, але міксоматоз не пробивав. Вакцинували, ще контрольно зважимо їх, бо я їх ще так дуже і не важив. Їм більше як 40 днів. Вага на нулі. Відерко важить 160. Зараз ми старуємо 0. На вагу. Кролик важить кілограм 125 грам. Ще одного зважимо.
Точно так. Кілограм 240. Ну, я думаю, що це нормально. Таке відео сьогодні вийшло. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю всім успіхів.